Мої шанування, друзі, вітаю вас. Це «Територія спротиву» на ТРО Медіа. Я Oleksandr Musienko. В цей день, 20 лютого, коли згадуємо героїв, учасників Небесної Сотні, які загинули героїчно за нашу свободу, маємо пам'ятати і ніколи не забувати про ціну нашої волі і свободи, і ніколи її не втрачати. Наша боротьба триває і зараз. А тепер до головних новин. Отже, вдалося домовитися із європейськими країнами про те, щоб Україна отримала обладнання для щонайменше 6 ТЕС і ТЕЦ, які, власне кажучи, були зруйновані російськими ударами або суттєво пошкоджені. Отже, тепер Україна отримає ремонтний фонд, який дасть можливість готуватися до наступного опалювального сезону. Це комплексна робота, яка проводилася урядом, Міністерством енергетики з метою оптимального рішення для того, щоб, ми всі прекрасно розуміємо, що обладнання специфічне, воно застаріле, як говорили раніше, зокрема в компанії ДТЕК. І для того, щоб це все відновити, то потрібно було вишукувати в тих країнах, де подібні станції взагалі існують. Позаяк нового обладнання такого роду практично не виробляється. Є інші рішення, інші технологічні моменти, але обладнання не вироблялось. Тому з тих ТЕЦ і ТЕС, де вони існували і зараз уже не використовуються, як правило, європейськими країнами, там, де вони були, звідти буде обладнання. Тому маємо надію, що все ж таки до наступного опалювального сезону вдасться запустити і ті будинки, які, на жаль, зараз без тепла. Це дуже важливо. Крім того, Україна продовжує отримувати допомогу на енергетику, на відновлення. Як кажуть, незабаром мають запрацювати на повну джерела відновлювальної енергії, зокрема сонячні електростанції, з метою, аби світла ставало більше, якраз враховуючи сезонність і те, що погодні умови дозволяють це зробити. Разом з тим, стан в енергетиці залишається важким, як і загроза нових ракетно-дронових ударів ворога. Росія планує, Росія спорядила бомбардувальники, вони готуються до того, щоб знову ж таки завдати комбінований удар. Було попередження про те, що могли і раніше цього тижня завдати удар, але, ймовірно, накопичують для того, щоб більші наслідки спричинити. Подивимося. А можливо, знову ж таки на перемовинах говорили про так зване енергетичне перемир'я, і ми поки що про нього не знаємо, а дізнаємося незабаром від президента України або президента Сполучених Штатів Америки. Принаймні, станом на зараз такої інформації немає. Натомість в медіа все більше з'являється повідомлень про те, про що ж говорили за лаштунками перемовин 17-18 лютого в Женеві. Знаєте, яку тенденцію я помітив? Більшість західних аналітиків та журналістів сходяться в своїх публікаціях на одному слові щодо переговорів – театр.
Тобто вони кажуть, що це театр для одного головного актора, президента США Дональда Трампа. Про це пише і Politico, і Wall Street Journal, і інші провідні західні видання. Згідно прогнозів The Wall Street Journal, які посилаються на європейських чиновників, війна може тривати ще від 1 до 3 років. Так кажуть вони, їхні джерела. Натомість Міжнародний валютний фонд у своєму звіті говорить про те, що російсько-українська війна має всі шанси завершитися вже цього 2026 року. Звичайно, сторони домовились про те, що є певна таємничість довкола процесу. І, до речі, деякі аналітики якраз зосереджуються на тому, що оскільки немає стільки публічних заяв, як, наприклад, було після стамбульських зустрічей, то зараз можна сказати, що процес відрізняється все ж таки серйозністю та конструктивізмом. Конструктивності зараз кажуть більше, навіть якщо ми маємо тільки певні витоки інформації. Але ми і так розуміємо, що Україна наполягає на безпеці. Спочатку ми фіксуємо лінію бойового зіткнення, припиняємо вогонь і тільки потім переходимо до наступних пунктів. Власне кажучи, президент України Зеленський в інтерв'ю Kyodo News, японському мовнику, сказав про те, що Україна і так іде на значні компроміси, коли погоджується фактично зупинитися по лінії бойового зіткнення, стоїмо, де стоїмо. Це вже поступки, коли ми бачимо, що Росія перебуває і окупує практично 20% української території, але ми кажемо, давайте зараз зафіксуємо це і фактично заморозимо конфлікт і перейдемо до перемовин, коли фактично не буде обстрілів, не буде бойових дій. Це вже поступки з нашого боку, і тут важко не погодитися з президентом України. Це дійсно так. Чи піде на це Путін, покаже найближчий час. Але що особливого, що російський диктатор продовжує мовчати. Він ніяк не коментує хід перемовин, у нього це роблять Пєсков або Лавров, тобто прес-секретар Путіна або міністр закордонних справ. Цікаво, тому що раніше диктатор неодноразово висловлювався, ну ми знаємо ці випади його агресивні, ось ця жовч, яка лунала в бік України, в бік Заходу. Зараз він зберігає мовчання. Можливо, не хоче дратувати Трампа, можливо, боїться наразитись на санкції. Або отримав уже запевнення про певні обмеження чи скасування санкцій в майбутньому і навіть реалізацію спільних проєктів. Адже ось що цікаво, американська газета The New York Times пише про те, що один із бізнесменів з Техасу, який нібито входить в орбіту президента Трампа і який був фактично однокурсником сина Дональда Трампа, прізвище його Біч. Так от він отримав контракт, обдумує над підписанням контракту і бурінням уже нафти з компанією «Новатек» із Росії. І робити вони це збираються на Алясці. Тій же Алясці, де зустрічалися Путін і Трамп в серпні минулого року. Цікаво, чи не правда, і чи не є це чимось таким, про що вже домовляється спецпредставник Путіна Дмитрієв і спецпредставник Трампа Віткофф та Кушнер, з якими зустрічається Дмитрієв, який неодноразово минулого року і цього року їздив до Сполучених Штатів Америки на перемовини. І чи не є це ось та сама економічна взаємодія і реалізація певних проєктів з метою, аби Путін зупинив війну, а США натомість обіцяють інвестиції, спільні проєкти. Ви знаєте, президент України, посилаючись на дані української розвідки, казав, що мова може йти про проєкти на 12 трильйонів доларів. Принаймні таке йому обіцяють Росії, що не справдиться, тому що в Росії такого потенціалу немає. Це просто придумано все, фейкове. Але, як вони думають, можливо, американський президент в це повірить. Ну, сподіваюсь, що ні. Тим часом The Guardian випустило розслідування, велике розслідування, яке базується на тому, що вони провели інтерв'ю з понад 100 людьми. Це чиновники, представники спецслужб, політики з різних країн – України, Сполучених Штатів, Британії, європейцями, про те, як Мі-6 та ЦРУ розгадали чітко плани Путіна, плани російського повномасштабного вторгнення ще в 2021 році, почавши відповідну роботу з жовтня. Вони отримали доступ, вони розуміли, що і як відбувається, як буде рухатись ворог, звідки він буде атакувати Україну. І в цей план багато хто не вірив. Не вірили, зокрема, французи та німці, як зазначає The Guardian. До останнього вони були не переконані в тому, що Путін на таке зважиться, тому що думали, що він раціональний і він не піде на те, щоб санкції були проти нього, погіршення економіки і так далі. Ні, він пішов. Як зазначають в розслідуванні The Guardian, контакти були встановлені з українським військовим блоком, в тому числі напряму, аби дати можливість Збройним силам України і тодішньому головнокомандувачу Збройних сил Валерію Залужному, так само контакти з тодішнім очільником української воєнної розвідки Кирилом Будановим, з метою, аби вживати заходів для того, щоб в момент вторгнення фактично відбити цю агресію і бути готовим до продовження війни. Хоча усе прогадали і все розуміли британська і американська спецслужби, що ввійде в підручники історії, звичайно, спецслужб. Єдине, що вони не прорахували опору українського народу. В цьому була їхня велика помилка.
Ну, а європейці, бачимо, не вірили до останнього моменту. Ну і що ж, не вірять, можливо, і зараз, чи вірять в Путіна і Росію, тому що Європа вкотре відклала ухвалення 20-го пакету санкцій проти Росії. На жаль, знову ж таки окремі країни виступили проти санкцій проти портів, до яких заходять російські танкери. Ну, як таке може бути? Так тоді виникає запитання. Підтримуєте Україну, так давайте підтримаємо, тому що це важливо, тому що зараз є можливість створити серйозні проблеми для Росії на морі. А ще Столипін писав, прем'єр-міністр Російської імперії, що якщо у Росії не буде виходу до моря, не буде судноплавства, все, вона приречена. Ну, ключ же до розуміння цього є. Це можна зробити. Але, на жаль, поки що європейці не ухвалили. Чи встигнуть ухвалити цей пакет санкцій до четвертої річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну? Питання залишається відкритим. Тому для того, аби отримати відповіді і на це питання, і на інші, підписуйтеся на канали ТРО Медіа та Олександра Мусієнка. Будете знати більше. Бережіть себе і слава Україні!